Євангеліє від Луки, другий розділ з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш. І була тут, мається на увазі в храмі, коли принесли немовля Ісуса Христа батьки, і була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, вона не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалиму. В цьому уривку ми з вами знайомимося з дуже яскравою постаттю Анни Пророчиці. Вона дуже літня жінка, їй вісімдесят чотири роки, і така тут граматична конструкція, що можна або сказати, що їй вісімдесят чотири роки, або що вона вдова вісімдесят чотири роки, тобто, може, їй навіть більше, ніж вісімдесят чотири роки. Тож ми з вами можемо напевно сказати, що вона дуже літня жінка, і якщо порахувати, то вона може навіть бути за віком мамою Захарії та Єлизавети, тобто на покоління старша за дуже літніх людей Захарію та Єлизавети. І ця постать головна в цьому уривку, але ця постать нам вказує на два контрасти, які ми з вами сьогодні подивимося. Анна, пророчиця, вона контрастує до свого віку, тому що вона дуже літня жінка, але духовно вона дуже свіжа, вона дуже енергійна, і вона служить Господу, написано вдень та вночі. І вона прийшла в, до Ісуса Христа, коли його принесли у храм, і коли його взяв на руки Симеон, і вона служить іншим людям, розповідаючи їм, що це немовля особливе, що це немовля і є той Месія, якого вони чекають. І це величезний контраст до його її віку, тому що зазвичай люди такого віку не перебувають в такому енергійному і духовно сповненому, повноцінному стані. І тут ми маємо пригадати два псалми, які я пропоную вам перечитати. Це перший псалом, і ми там читаємо з вами, що та людина, яка перебуває в Божому Слові, яка перебуває в волі Божої, то вона буде як дерево, яке зеленіє і постійно приносить свій плід. А другий псалом – це псалом дев'яносто другий, і там написано, що а, ті люди, які перебувають в Господі, що навіть в дуже похилому віці вони плодовиті, вони сповнені плода для Господа, вони е, сповнені Божою працею, і ця праця приносить плід для Господа. Тож цей перший контраст, контраст Анни до її віку, її життя до її віку нам вказує на Ісуса Христа. Тому що Анна – це гілочка на лозі Ісуса Христа. І її сила – це не просто сила її віку молодого, це не просто сила її талантів, це не просто сила якихось її справ, це не просто сила її планів, її позиції, це не її сила, це сила тієї лози, на якій вона перебуває. І Слово Боже каже, що Ісус Христос є та лоза, і Ісус Христос є той корінь, і Ісус Христос є та, та лоза, яка є джерелом сили для кожного з нас в будь-якому віці, в молодому, в похилому, в середньому. Наша справжня сила, справжня повнота життя, вона походить не від чогось, що є нашим, вона походить від того, що є Ісус Христос, а Ісус Христос є справжньою лозою, а Ісус Христос є справжнім джерелом життя. Тож це перша думка, яку ми з вами розглянули, що в Анні ми бачимо, наскільки е, плодовита лоза Ісус Христос, і наскільки плодовита Анна навіть в похилому віці, дуже в похилому віці, через те, що вона перебуває на лозі. На лозі Ісуса Христа. І другий контраст пов'язаний з Анною, і також він буде вказувати на Ісуса Христа. Якщо подивитися зовні на Анну, на її е, постать е, по відношенню до служителів храму. А які були служителі храму? Це були первосвященики, це були священики, це були книжники, це були вчителі закону, це були левіти. Якщо ми подивимося на Анну, то вона геть не схожа на тих служителів, які поставлені в храмі, Богом поставлені в храмі для того, щоб проповідувати людям і вказувати на Ісуса Христа. Анна не чоловік, Анна дуже похилого віку, Анна вдова, тобто соціально вона дуже обмежена. Вона весь час перебуває в храмі, і ми розуміємо, що вона живе в храмі, тобто її зв'язок з родичами, її зв'язок з родиною, він дещо... Е- Він дещо послаблений. Ми не знаємо, як часто вона бачилася з родичами, але факт той, що вона не перебувала в родині серед своїх родичів постійно. І е, вона не має офіціального служіння, тобто у неї немає офіціальної відповідальності, яку вона несе саме за храмовим служінням. І саме вона вказує на Ісуса Христа, не первосвященники, не священники, не вчителі закона, а кожного дня в храмі навчали багато, багато вчителів, вони навчали народ, вони стояли за багатьма кафедрами, якщо говорити на сучасний манер, було багато таких постаті вчителів, і народ збирався біля цих вчителів і навчався від них, від них. Але коли принесли Ісуса Христа, вчителі навчали, народ слухав цих вчителів, але ніхто з них не розумів, хто є цей хлопчик, це немовля, яке принесли батьки, щоби благословити. А Анна пророчиця розуміє, а Дух Святий Анні відкрив, так само, як і Симеону відкрив в той день, що це Месія, який народився. І Анна, а не первосвященники, Анна, вдова, дуже літня жінка, на яку дивилися і, може, думали, ну що вона може? Ну це взагалі, знаєте, такий вже... Е- вік, в якому мало що людина може, але саме Анна свідчила про Ісуса Христа, але саме через Анну ця звістка про те, що Месія народився, розповсюджувалася по храму не через вчителів закону, не через священиків, не через левітів, не через первосвящеників. І так само це вказує нам на Ісуса. Так само Ісус був непримітний серед народу. Так само люди дивилися на Ісуса, про це каже пророк Ісая, що ми дивилися на нього і думали, ну він, він просто дуже звичайний, він е, син рибалки, він е, бідний, він без особливих е, якихось е, повноважень е, за земними мірками. Але саме Ісус Христос, наш Месія. Але саме Ісус Христос приніс нам добру звістку. Так само, як на Анну дивилися і думали, ну що може ця літня жінка, вона нічим не була примітна, на неї не, не можна було звернути увагу через її таланти, через її вік, через її можливості. Але саме вона знала, хто такий Ісус Христос. Але саме вона розповідала людям, які очікували про те, що саме Він Месія, саме Він той, кого ви чекаєте. І це вказує нам на Ісуса Христа. Ісус Христос також непримітний. Він прийшов в цей світ непримітним. Пророк Ісаїя каже, що коли ми на нього дивилися, не було нічого ні в його зовнішності, ні в його побуті, ні в його житті, щоб ми побачили, о, це Син Божий. Він не був якось особливо прекрасним зовнішньо. Він не проживав таке життя, щоб всі подивилися, хм, не таке життя, як у нас, без проблем, без якихось сльоз, без болю. О, це дійсно, мабуть, Син Божий. Ні, на нього дивилися, і він був дуже звичайною людиною. І зовнішність Ісуса Христа ніяк не вказувала на те, що він Син Божий. Але він Син Божий. Цей непримітний Ісус Христос, син тесляра, який дуже тяжко працював більшість свого життя на цій землі. Він Син Божий. Той, на кого ми не звертаємо за, чолов... за людськими такими своїми вподобаннями свій зір, він є Син Божий.
Тож Анна своєю постаттю вказує нам на Ісуса Христа. Вона непримітна, а Ісус Христос ще більш непримітний в контрасті з тим, хто Він є, бо Він Син Божий. Тож будемо своїми серцями, будемо е, своїм розумом, будемо своїми розмірковуваннями дуже уважними до непримітного Ісуса Христа, який є нашим життям, нашим спасінням, який є справжньою лозою, який є справжнім життям, джерелом вічного життя, джерелом нашого спасіння. І Він є усім для нас, і в ньому ми знаходимо з вами усе. І ще хотіла б одну думку дуже коротко сказати, що Анна, вона служила Господу постом та молитвою. Молитва – це завжди служіння. І давайте подивимося, служінням кому є наші молитви. Ми зазвичай дуже часто, і всі, включаючи мене, молимося про свої потреби. Але нехай наша молитва буде не просто служінням нам, нашому життю, а служінням Господу. І цьому нас навчає молитва «Отче наш». Бо перші е, потреби, про які ми молимося в молитві «Отче наш», це про Божі потреби, це про волю Божу, це про те, щоб воля Божа здійснилася, щоб Царство Боже прийшло на цю землю, щоб ім'я Боже святилося. То нехай наші молитви будуть не тільки про нас, а будуть про Божу волю, будуть про Божі справи, будуть про Божі інтереси. І будемо з вами разом поглиблюватися в, піз... в Євангеліє для того, щоб ще більше пізнавати того, хто людським зором непримітний, але саме він є дорогоцінним каменем, на якому побудоване наше життя, наше вічне життя і Царство Боже.